У цьому відео ви дізнаєтесь про LOUD. І це було гучно, а вихід токена буде ще гучніше. Давайте розбиратися, що таке LOUD і чому він топ-1 по майншеру серед проєктів до TGE. Про сейл, який буде вже 31 травня ввечері, і чому це ваша можливість зробити перші великі ікси на крипті. А також, чи варто взагалі намагатися попасти в цей сейл і які у вас шанси. З вами Антон Hexdrunker, і сьогодні ми говоримо не про Under Radar Sale, але в нашому просторі майже нуль інформації про нього. Тож поїхали. І давайте ж розберемо, що таке LOUD. LOUD – це новий експеримент від 0x Ultra. До речі, чомусь на мене підписаний, я не був. Бачите, який в мене розкачаний твіттер. Якщо ви не підписані, то варто підписатися. І він надихався ідеями Kaito та Believe App і вирішив створити такий собі маховік-експеримент. Він розуміє, що може воно провалитися, всі це розуміють, і що це фактично attention trading, тобто торгівля увагою. Але ідея дуже проста – об'єднати трейдерів і інфлюенсерів, контент-креаторів в один такий flywheel, де одні генерують ліквідність, а інші хайп та зростання майншеру по Твіттеру, по своєму проєкту. Проєкт запуститься на Solana, токен LOUD на пулах Meteor, і в нього буде 4% tax, тобто податок на кожен свап. З кожних 100 доларів, які ви прокрутите, 4 одразу забере собі проєкт і не в карман. Дуже цікаво, як ці 4% будуть розділятися. Раз на тиждень 72% з оцих всіх податків піде топ-25 яперам по токену LOUD. Япер – це фактично щитпостер, не знаю, контент-креатор, інфлюенсер, хто хоче, так і називає. Тобто тим, хто найкраще шилить LOUD, поширює концепт токену, архітектуру токену, ідею і там створює меми, будь-що. Тобто 72% з цих чотирьох піде контент-креатором. Але ви скажете, 4%, то 25 прям, що це взагалі таке? Для розуміння, якщо у проєкту буде 100 мільйонів денного об'єму торгів, що більш ніж реально, враховуючи хайп, майншери, все, це 4 мільйони доларів на день. Варто трошки замислитись, да? Що 4% не так вже і мало, насправді, да? Окей, 18% піде стейкерам Kaito. Kaito там чарт в Aponli кудись улітає просто в космос. І 10 деву на ход ноги. Ну, кому ще?
Нормально. Ви ж таку ідею не придумали, він придумав. Чом би і ні? Я б 20 собі поставив мінімум. Коротше, ідея дуже проста. Будь-який хайповий токен на Solana має величезну кількість об'єму торгів. Просто величезну кількість об'єму торгів. Можете подивитись на Launchcoin, на Gork і на всі інші кейси, які я там в Ютубі чи в Інстаграмі в себе не розповідав. 100 мільйонів на день — це прям, ну, окей, може бути 50, може бути навіть більше. І де ліквідність, там і увага. А фактично в цьому споті поєднують і ліквідність, і увагу в одне. Адже чим більше ліквідності, чим більше трейдерів, тим більше комісій, тим більше бажання інфлюенсерам, яперам, щитпостерам створювати контент, тим більше mindshare. Таким чином, flywheel розкручується, і токен летить вище і вище. І навіть ще немає токена, а він вже займає, от дивіться, є всі проекти, про які можна написати в Твіттері, в яких ще немає токена. Pre-TGE. І от 30% всього-всього ринку забирає на себе LOUD. Ну там 27 на даний момент, чи 26, щось таке. Вау. Так, варто розуміти, що це пірамідка. Вона довго жити не буде, і в один момент все це зламається, об'єм торгів буде падати, писати про нього почнуть менше, і він впаде. Але на самому старті, або навіть до старту, ми вже в складі там майже тиждень цей кейс проговорюємо, що, як, куди, звідки, як зайти. Я там в Твіттері намагаюся писати, про це зараз поговоримо, навіщо я це роблю. І, коротше, має бути цікаво. Не кажу, що це змінить світ, не кажу, що це новий наратив, який схожий на аїшку або ICM. Це прикольна пірамідка, на старті якої можна прикольно заробити. Я не маю рефералочки тут, я за це відео нічого не отримую, я просто хочу прийняти в цьому участь, бо, ну, дуже багато людей за цим спостерігає. І вам про це розповідаю. Можете не приймати участь. І зараз деталі. Вже сьогодні анонсували сейл, от буквально декілька годин назад, да, відео вийде пізніше, але, ну, записую його зараз. Токеноміка максимально проста. 45% іде на Initial Attention Offering, Initial Attention Offering. Не Coin Offering, не Exchange Offering, не DEX Offering, Attention Offering. Це новий формат сейлів. Да, 45% на IAO, 45% в ліквідність і 10% це інцентиви, маркетмейкери і що ще, не знаю, якась казна проект. Немає VC, немає ніяких фондів, нічого. Тільки ком'юніті, ринок. І тому сейл виглядає дуже гарно, адже формат Fair Launch. І ви зараз кажете: окей, да, багаті багатіють, бідні бідніють, все як завжди. Але ні, сейл буде фактично для всіх. Для топ-1000 яперів в Твіттері дадуть гарантовану алокацію 0,2 солани, тобто це $30. Сейл, скоріш за все, зробить багато іксів, ну прям багато іксів, бо алокації дуже маленькі, збирають невелику кількість коштів, і варто спробувати отримати цю Алокацію, а вже ж. І ви, напевно, не зрозуміли. Я поясню. 45% supply токена, в якого вже майже 30% майншеру в Твіттері до TGE, продають за 400 солан. Тобто за 70 тисяч доларів. Якщо ми зробимо дуже прості калькуляції, і 70 тисяч доларів – це 45% supply, скільки ж доларів 100% supply, ми зрозуміємо, що FDV всього проекту 150 тисяч доларів для такого майншеру. Типу, скільки він може коштувати? Ну, 10 мільйонів. Це скільки іксів? Це, ну, майже 100. Да? Там 15 мільйонів – це буде 100 іксів. Але він може коштувати і не 15 мільйонів, а 30, чи 40, чи 50, он ланчкоін зараз скільки там? 180 мільйонів. Тобто, якщо він буде коштувати 100 мільйонів, а ФДВ, ну, при 150 мільйонах це 1000 іксів. Угу. Тобто, якщо я зможу занести 0,2 солани, 0,2 солани, і в піку це буде 150 мільйонів, це буде 200 солан. 200 солан по поточному курсу це десь 30 тисяч доларів. Виходить дуже непогано. Да, ось такі калькуляції у нас виходять. Тому варто спробувати. Платформа Hello World, Ava, ви про неї теж, напевно, знали. Ну, типу, легально, давно існує, можна приймати участь. Ну і навряд чи ви сильно переживаєте за своїх 0,2 солани. Коротше, ще по сейлу. Дві фази. Перша фаза, вона гарантована, алокація 0,2 солани і топ-1000 яперів. Хто створює контент в Твіттері про LOUD, отримують цю алокацію. На сайті видно тільки топ-100, тому якщо ви навіть будете в топ-1000, ви це дізнаєтесь ближче до сейлу. Наразі це буде невідомо, можна тільки створювати якийсь контент. І друга фаза сейлу, вона не гарантована, вона first come, first serve, і там алокація буде від 0,05 солан до 0,2 солан, але залежно від активності і кількості учасників сейлу. Як будуть обрати гаманці на другу фазу? Не так, що ви можете зробити 100 гаманців і всі засунути в сейл. Аж ніяк не так. Можна брати лише тим, в кого є 10 плюс смарт-підписників по Kaito. Я залишу знизу сайт, можете зайти та перевірити. І на Kaito має бути під'єднаний Solana гаманець, щоб його вайтліснули. Ну і, звісно, формат first come, first serve. Щоб зрозуміти, чи ви проходите у другу фазу, переходьте за посиланням знизу і дивіться, яка кількість смарт-підписників є у вас. Якщо там не 10, не 9, не 8, а 0, чи 1, чи 2, скоріш за все, ви не встигнете і просто забиваєте. І ви скажете, це все? Ну, давайте підіб'ємо якісь висновки. Великий відсоток токена продається на сейлі, але хер туди попадеш, бо в топ-1000 яперів навіть я, можливо, не попаду. 10 смартів далеко не всі мають. Дуже низька оцінка на старті, 150 тисяч доларів, це, ну, прям ніщо, це, ну, нуль, безкоштовно, дуже-дуже мало. Класний наратив, великий майншер, легко шилити, форсити, всі хочуть зайти і, типу, щось нове і прикольне.
Ризики, ну я не знаю, які ризики. Ну, тут ризик скаму, що на 400 солан фаундер скамане, ну не смішіть мене. Тому, типу, скоріш за все, в сейл потраплять далеко не всі. Я впевнений, що багато з вас зможуть це зробити, щось придумають, викрутяться і вийдуть з цієї ситуації. 100% впевнений, що ви це зробите, але переважна більшість не попаде. Тому дивіться на вихід проєкту, скільки він буде торгуватися після сейлу, скільки це буде мільйонів, 10, 20, 30, 50, дуже важко оцінити. І вже приймайте рішення, чи варто його відкупати. Я думаю, що на старті першу ж якусь корекцію, скоріш за все, ну, гарно було б відкупити. Є ще варіант, враховуючи величезну кількість об'єму торгів, яка буде, я так думаю. Пробуйте пофармити Метеору. Заходите на Метеору, знаходите пул з токеном, закидаєте туди соланку, range і поїхали. А якщо ви ніколи не стикалися з Метеорою, у нас на YouTube каналі є детальне відео, як нею користуватися, записане Вітєю. Залишаємо теж посилання, можливо, воно тут десь з'явиться, я ще не вмію на YouTube це робити. Коротше, походу тут буде. Да, класний сейл, дуже низька капа, дуже важко потрапити, дуже великий mindshare, буде багато уваги, велика капіталізація після старту і купа об'ємів. Що можемо робити? Намагатися прийняти участь в сейлі, купити десь на старті, поки воно ще не коштує дорого, закинути ліквідність в Метеору і просто фармити цей об'єм. Мені здається, непогані опції. Почитайте, ізучіть та підготуйтеся. І пам'ятайте, що це експеримент і така собі пірамідка, яка супер довго жити не буде. Тому не забуваємо про ризик менеджмент. Ну, якщо ви хочете більше мене на YouTube, постійніше, то з вас активність, лайк, коментар і бажано відправити відео всім друзям, які цікавляться криптою. Па-па і до зустрічі!